Як це происходит? Сидить Костя Меладзе и говорит: ну, повернись там, или как там, сними пуховик. Или, ну как це, ну, я не знаю.
Гурту ВІА Гра могло б виповнитися 25 років, проте його більше не існує. Зокрема, саме так Костянтин написав на своїй інстаграм-сторінці. Вірити чи не вірити, адже Меладзе вже розпускав в далекому 2013 році гурт, потім з режисером Аланом Бадоєвим вони зробили програму, набрали нових дівчат і продовжили заробляти гроші. Скажімо, таке собі нове дихання. Гурт ВІА Гра, безумовно, приноситиме гроші, оскільки воно об'єднало декілька поколінь: наших бабусь, матерів, нас самих і, звісно ж, наших дітей.
Так, вы мне расскажите, вы откуда сами? Вы не киевские?
Я из Киева.
Ты Киев, а ты, Надька?
Не киевска.
А можешь сказать, откуда?
Не скажу.
Ну что ты?
Стыдно.
Нельзя, наоборот, знаешь, между, значит, а я от Геля с Фастова, ну и что?
С Фастова.
С Фастова.
Ладно.
А ты откуда?
Я с Хмельницкой области.
А как?
Город Волочиск.
Вот, большой привет! Знаешь, как мы горди за тебя!
Привет большой своим землячкам.
Вот Это
Особливо відколи зародився гурт, він не тільки подобався жіночій аудиторії, але й чоловікам, адже кліпи були настільки привабливими, що пройти повз неможливо було. Костянтин Меладзе, до речі, фігура абсолютно не чужа для українського глядача і загалом для українського шоу-бізнесу. Однак він обирає мовчання. Мовчання перед камерами. Він ніколи не висловлювався щодо конфлікту в його рідній Грузії, навіть якщо він зі своїм братом виросли в Херсоні, згодом вже переїхали до Києва, і кар'єра у Валерія пішла в Москві. Він і замовчував щодо повномасштабного вторгнення в Україні. Однак подейкують, що Меладзе намагався зібрати колишніх учасниць ВІА Гри Мішу Романову та Анастасію Кожевнікову на своїй віллі в Мілані. Мовляв, він думав відродити ВІА Гру під українським стягом.
Повернувся до ідеї перевтілення, повернення ВІА Гри. Спочатку в Італії, відтворимо невеличкий хронометраж подій, як це все відбувалося. Спочатку Костя зібрав Анастасію Кожевнікову, Мішу Романову, Еріку Герцог в своєму маєтку в Італії і запропонував дівчатам об'єднатися. І все б нічого, але кісткою в горлі стала Еріка Герцог, яка Не підтримує Російську Федерацію, ну, публічно принаймні, але й не засуджує. Відповідно, Меладзе, який все ж таки хоче реанімувати ВІА Гру під українським брендом, ну, потрібно бути точно проти агресії або взагалі ніяк не висловлюватись і не шкваритись. Настя Кожевнікова, наскільки мені відомо, теж не висловлювала особливого захвату по відродженню гурту. Тільки Міша Романова це прийняла за вау-ефект. Нарешті готова повернутися.
Адже ви знаєте, люди, які дуже-дуже багаті, особливо ті, які крутилися в шоу-бізнесі, зараз вони втратили такі шалені доходи. Для багатьох зірок Росія закрита раз і назавжди. І ви знаєте, багато хто з них змушений обирати український ринок.
Я не вважаю себе проросійською. Дивись, в мене набита вишиванка, флаг України, яка я проросійська.
Не тому, що вони такі патріоти, а просто тому, що вже не ті часи, коли можна було однією ніжкою там, однією тут. Яскравий приклад цьому є Світлана Сергіївна Лобода, яка продовжує співати як російською, так і українською. Вона, до речі, колишня учасниця ВІА Гри, адже з ВІА Гри вийшло дуже багато відомих співачок. Однак артист без ротації, без доступу на телебачення не артист. Є поодинокі випадки, такі як Наталія Бучинська, яка заявляла в інтерв'ю, що дехто перейшов їй дорогу. Її не беруть на радіо, не запрошують на телебачення, однак зали завжди повні. І завдяки Ютубу чи платформам вона продовжує робити так, що публіка йде на її концерти з аншлагами. Тим не менш, щоб поговорити про ВІА Гру, мене дивує той факт, як деякі учасниці, такі як Єва Бушміна,
И осенью мы уже понимали, что мы доработаем до Нового года, и коллектив закрывается. Ну, как-то так. Просто в момент, когда я ушла из группы, у меня было такое четкое желание все это забыть, поменять имя, ну, потому что я ассоциировалась только с группой ВИА Гра, и это вот какой-то такой образ, да, который не является мной, и я должна все поменять, все стереть, начать петь другую музыку. То есть это был какой-то побег страшный. Ну.
Офигеть.
Яка є уродженкою Луганська, вона ж Яна Швець, випустила також пісню декілька годин тому російською мовою.
Дивно, на який ринок орієнтуються ці співаки, такі як Олег Кензов, він також в своїй соцмережі зарекламував пісню російською мовою. Адже немає сенсу більше говорити про СНГ. Його більше не існує. Є тільки один єдиний російський ринок, де крутяться гроші. Це Москва. Наші артисти, які співають російською, вони точно не можуть орієнтуватися на біженців, на іммігрантів, на заробітчан, тому що це люди, які живуть, виживають або приїхали заробити, але точно не буде таких солдаутів, аншлагів. Білорусь, Естонія, Литва, в них є свої мови, там же російська не настільки популярна. І як показує час, от ви знаєте, саме сьогодні був похорон Максима Неліпи. Максим Неліпа – ведучий, який воював на фронті, який ще в далекому 2004 році вів Донецьку агітаційний концерт на підтримку Януковича, однак оговтався, обрав правду, обрав свою країну, свою територію і, будучи ведучим в «Народній зірці» зі Сніжаною Єгоровою, яка проміняла, зрадила батьківщину і обрала общепонятний язик. Дуже прикро, що до певної категорії людей не доходить сам факт, що, наприклад, був концерт Вірки Сердючки, і там були іноземці. І коли всі почали танцювати, взяли до танцю жінку, яка була у вишиванці. І тільки потім з'ясувалося, що це англійка, яка просто є фанаткою Вірки Сердючки. Настільки мова має значення, національне вбрання має значення, традиції мають значення. Це як плем'я. Воно як дає зрозуміти, до якого роду ти відносишся. Це як українські номери за кордоном. Бачиш синьо-жовтий прапор, значить моє. Однак дехто просто відмовчується. І в Єви Бушміної є всього один пост про війну на русском языке, о том, как она любит свою страну. І, знаєте, неможливо перемогти, коли ти вне політики. До речі, нова пісня, вона була записаною Тарасовою і Уляною. Уляна, вона росіянка, вона живе в Києві, зараз вона почала співати українською. Тарасова, вона також, вона киянка, проте там в голові руський мір до мозку кісток. А от Саша Попова, уродженка Кривого Рогу, яка зараз співає в Туреччині, веде свій інстаграм українською і англійською. Поклала прапор в себе в інстаграмі, український, безумовно, який чітко дає зрозуміти, яку позицію. Якщо не помиляюся, її батько, він навіть на фронті.
І це має сенс. Люди, які хочуть повернутися, щойно ми переможемо, які хочуть бути з Україною, їм завжди тут будуть раді. Головне, щоб вони розділяли цінності. Напишіть, будь ласка, чи ця пісня «Галілео», яка, до речі, не можу зрозуміти, вона була написана до 22-го року, чи вона була написана тепер і просто лежала так в шкафчику і не знали, коли її випустити і чи взагалі її випускати. Напишіть вашу думку. І головне, я хочу знати, яка пісня ВІА Гри виявилася для вас в житті такою най-найяскравішою, найближчою. Тому що, повірте, там їх дуже-дуже багато. Кожен відрізок життя, хто прожив ці 25 років, будучи прямим свідком створення ВІА Гри, а там було, повірте, все. Дівчата розказували в інтерв'ю неодноразово і перестрілки, і оце лихі 90-ті, кінець, початок 2000-х, як за ними бігали, стріляли, погрожували. Кажуть, Костянтин якось продавав цих наречених. Хтось, язики кажуть, що взагалі дівчата на півставки співали, на півставки підробляли, там не говорю, що робили. Було все. Ця група – це такий проект, який буде приносити гроші завжди. І скільки співачок вийшло. Ви знаєте, що навіть Тіна Кароль хотіла попасти до ВІА Гри, Анастасія Приходько. І там, до речі, ті перші склади, там таке було випробування, там такий був шалений ритм. Недарма багато хто з колишніх учасниць стали великими зірками. Брежнєва, Лобода, Сєдокова. Ну, зуміли втримати планку, тому що там такий конячий ритм, що по-іншому не може. Дякую за перегляд.